Інформування Верховної Ради.
Дайте відповідь, чи це правда, чи ні. Я хочу вірити, що це фальшивка.
Прем'єр відповів категорично, це фальшивка. Пропонував Верховній Раді слухати інформацію про зовнішні та внутрішні борги в закритому режимі.
Дозволено все.
Вибух невдоволення навколо трансляції ще раз показав, що ті сторони, які брали участь в його підготовці, просто намагаються довести, хто в хаті хазяїн та кому дозволено більше. Але, як не дивно, вони довели лише
Ну, якась така млява кадрова політика. Знаєте, що там, якщо там нормальні директори, вони будуть писати свої комітети домовляються, люди з'являються.
Зберігся. Торги на міжбанку у понеділок, 20 вересня, розпочалися з позиції 4 гривні 46 копійок, 4 гривні 48 копійок за 1 долар. Щоправда, вже на початку нинішнього тижня ставки на міжбанковому кредитному ринку впали до 80-90% річних.
Він мене буде бити зараз.
Мама,
Прошу
Застаріло, морально застаріло,
Морально. Ти там як? Бо я зараз.
Як
Треба позитивний зараз. Андрій, Андрій,
Так нормально директори, що там нормальні директори, вони будуть писати свої комітети домовляються, люди з'являються, гроші з'являються. Ну, Ні. Це було би класно, знаєш, я там конкурентів з ким постійно роботу робити, всі на вас треба так. Ледве
Всякий абсурд повинен бути документально зафіксований, тому сценарій його повинен бути завірений щонайменше двома печатками і бути на державному бланку.